Як і натуральні числа, дробі можна множити. Наприклад, щоб знайти площу прямокутника зі сторонами 3 см і 4 см, треба помножити ці числа 3 і 4. Але ускладнимо собі задачу і перетворимо сантиметри в дециметри. Ми пам'ятаємо, що 1 дециметр дорівнює 10 см, тобто сантиметр як одиниця виміру в 10 разів менша. Отже, запишемо 3 см дорівнюють 0,3 дециметра, бо в 10 разів менше. А також запишемо і десятковий запис 0,3 дециметри. І те саме для 4 см. В 10 разів менше 0,4 дециметра або десятковим записом 0,4 дециметра. Тепер обчислимо площу. А так як ми вміємо множити десятковий дріб, то і площу будемо знаходити за допомогою десяткових чисел. Отже, 0,3 помножити на 0,4 отримаємо 0,12 дециметра в квадраті. А тепер те саме запишемо через звичайний дріб. Тобто 3 десятих помножити на 4 десятих отримаємо 12 сотих. А тепер подивимося на результат 12 сотих. 12 – це є добуток двох чисельників даних дробів, тобто 3 помножить на 4. А 100, тобто знаменник результату, це є добуток двох знаменників. Отже, тепер сформулюємо правило множення звичайних дробів. Щоб знайти добуток двох звичайних дробів, треба знайти добуток чисельників даних дробів і записати його в чисельник добутку, і знайти добуток знаменників даних дробів і записати в знаменник добутку. Наприклад, 3 восьмих помножити на 5 сьомих. Дорівнює. Чертимо риску дробі, в чисельник заносимо добуток чисельників цих дробів, а в знаменник добуток знаменників. Обчислюємо добутки І записуємо результат. 15 56. Тепер на прикладах ми розберемо деякі правила множення звичайних дробів. І перший приклад, як помножити натуральне число на дріб. Нехай треба нам обчислити такий приклад. 3 помножити на 2 сьомих. Щоб помножити дріб на натуральне число, треба число перетворити в неправильний дріб. Перетворюємо 3 на 3 перших, бо знаємо, перетворення числа в неправильний дріб відбувається таким чином. Число все пишеться в чисельник, а в знаменнику одиничка. Помножити на 2 сьомих, переписуємо другу дріб, і далі за правилами множення звичайних дробів, які ми записали перед цим. Тобто перемножаємо чисельники і записуємо це все в чисельник, і перемножаємо знаменники і записуємо у знаменник. Отже, отримали 6 сьомих. А тепер давайте сформулюємо це правило. Щоб помножити число на дріб або дріб на число, а ми знаємо, що від перестановки місць множників добуток не змінюється, треба на це число помножити чисельник. Користуючись цим правилом, можна не перетворювати число в неправильний дріб, а зразу записати його в чисельник. Тобто, наприклад, 4 п'ятих помножити на 7, зразу сімку множимо, на сімку множимо четвірку, тобто в чисельник записуємо, а знаменник в нас залишається незмінний. Перемножили 4 на 7, отримали 28 п'ятих. Це в нас неправильний дріб, залишати ми так його не маємо права, перетворюємо в мішане число. Отже, 5,3 п'ятих. А наступне правило розглянемо, як множити мішане число на дріб. Наприклад, обчислити добуток 2,3 помножити на 5 шостих. Це ми при додаванні чи відніманні дробів працювали окремо з цілими частинами і потім з дробовим. А при множенні звичайних дробів треба мішане число перетворити в неправильний дріб. Отже, згадуємо, як ми це робили. Треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. І це все записати в чисельник, а знаменник без змін. Отже, отримали 11 четвертих помножити на 5 шостих. Тепер маємо два звичайних дроба, які множимо за правилами множення. Тобто під загальною рискою в чисельник записуємо добуток чисельників, а в знаменник добуток знаменників.
І в результаті маємо 55 24. Це знову ж таки в нас неправильний дріб. Перетворюємо в мішане число, отримаємо 2,7 24. Отже, повторимо. Щоб помножити дріб на число або число на дріб, необхідно на число помножити тільки чисельник. Щоб помножити дріб на мішане число, треба мішане число обов'язково перетворити в неправильний дріб. В окремих випадках, якщо треба дріб помножити на одиничку або на 0, користуємося правилами, як і з натуральними числами. Тобто при множенні на 1 отримуємо ту саму дріб, при множенні на 0 отримуємо 0. І запам'ятовуємо, при множенні до спільного знаменника дробі не приводять. Тепер розглянемо приклади, що відбувається при множенні, якщо в чисельнику і в знаменнику є кратні числа. Наприклад, обчислити добуток 18 25 помножити на 5 дев'ятих. Спочатку записуємо під загальною рискою в чисельник добуток чисельників, в знаменник добуток знаменників. Маємо і в чисельнику, і в знаменнику кратні числа. А саме, користуючись основною властивостю дробу, про що нам це говорить? Ми і чисельник, і знаменник можемо поділити на одне те саме число, щоб дріб не змінилася. Отже, кратні числа – це 5 і 25, а також 9 і 18. Кожну пару поділимо на якесь число. 5 і 25 ділимо на 5. На 5 ділимо в чисельнику, отримали один результаті. Так і треба писати спочатку, поки ми з вами вчимося. 25 ділимо на 5, отримали в результаті 5. 9 і 18 поділимо на 9. В знаменнику ділимо на 9, отримали одиничку, в чисельнику ділимо на 9, отримали двійку. Тепер запишемо те, що в нас вийшло, і перемножимо. Дорівнює в чисельнику 2 помножити на 1, в знаменнику 5 помножити на 1. І в результаті вийшло 2 п'ятих. Наступний приклад. Обчислити 100 Помножити на 3 сорокових. Дорівнює. Множимо на натуральне число. Відразу натуральне число записуємо в добуток до чисельника. 100 помножити на 3 і в чисельнику 40. І чисельник, і знаменник поділимо на 10. А технічно це виглядає так. Закреслимо і в чисельнику, і в знаменнику 0. Запишемо, що залишилося поки що 10 помножити на 3 і в знаменнику 4. 10 і 4 можна поділити на спільний дільник 2. Маємо 10 поділити на 2, результат записуємо зверху 5, і 4 поділити на 2, результат 2. Отже, знову ж таки запишемо, що в нас залишилось, і обчислимо. В чисельнику 5 помножити на 3, в знаменнику 2. Маємо 15 других, це неправильний дріб, перетворюємо в мішане число, отже 7,1 друга. Наступний приклад. Обчислити 5,1 третя помножити на 1,1 32. Два мішаних числа. Перетворюємо в неправильний дріб. 5,1 третя отримаємо неправильним дробом, це буде 16 третіх. Помножити друге мішане число, отримаємо 30, в перетвореному вигляді це 33 32. Записуємо тепер під загальною рискою дробу. В чисельнику добуток чисельників 16 помножити на 33, а в знаменниках добуток знаменників 3 помножити на 32. І знову ж таки бачимо, що і в чисельнику, і в знаменнику є скоротні числа, а саме 16 і 32 скоротимо на 16, отже, 16 поділити на 16 – 1, 32 поділити на 16 – результат 2. А 3 і 33 поділимо на 3, найбільший спільний дільник. 3 на 3 – одиничка, 33 на 3 – це 11. І записуємо, що ми маємо в результаті. Дорівнює 1 помножити на 11 і 1 помножити на 2. Маємо 11 других або 5,1 друга.
І ще один приклад. Обчислити 2 дев'ятих помножити на 0,18. Дорівнює. Десятковий дріб нам необхідно буде перетворити в звичайний. Отже, першу дріб записуємо 2 дев'ятих, а 0,18 – це 18 сотих звичайним дробом. Отже, тепер записуємо під загальною рискою дробі 2 помножити на 18 в чисельнику і 9 помножити на 100 в знаменнику. Скорочуємо. 9 і 18 спільний дільник 9, отже, отримаємо 1 в знаменнику і 2 в чисельнику, 2 і 100 спільний дільник 2. Ділимо на 2 чисельник одиничку, 100 на 2 в знаменнику 50. Отримали наступний добуток в чисельнику 1 помножити на 2, в знаменнику 1 помножити на 50. Але далі також можна скоротити, бо це в нас є скоротний дріб. 2 і 50 спільний дільник 2. Ділимо на 2 буде 1, ділимо на 2 – 25. Отже, скориставшись основною властивостю дробу, ми записали результат 1/25. Повторимо і розставимо деякі акценти. Отже, перед тим, як перемножити і в чисельнику, і в знаменнику числа, необхідно уважно подивитися і знайти кратні числа, і поділити їх на найбільший спільний дільник. Якщо є в чисельнику і в знаменнику числа кратні 10, то технічно закреслимо і в чисельнику, і в знаменнику однакову кількість нулів. Якщо є множення на десятковий дріб, то десятковий дріб перетворюємо в звичайний дріб і множимо за всіми правилами. Якщо отримали скоротну дріб в результаті, то повинні довести результат до нескоротного дробу. От і все.